Творчі рефлексії чотирьох жінок стали основою арт-проєкту «Ти можеш», який триває в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Авторки цих робіт своїм прикладом закликають творити, навіть якщо написання картин – не головний вид діяльності.
Мистецтво, як виявилося, стало їхнім хобі, захопленням. Кожна із них намагається через мистецтво показати іншим жінкам, що можна досягти чогось і фактично не в своєму основному фаху, в своєму профілю, і доводити, що будь-яка особистість, маючи певні намагання творч, до творчості, здібності, це можна досягнути.
У кожної з учасниць виставки своя історія.
Почала з дитинства займатися, дуже багато малювала. Перший мій вчитель Баконій був Степан Степанович. І я потім впродовж дуже хотіла все малювати, бути художницею. Це була моя мрія. Поступила потім у наше училище, теперішній коледж мистецтва імені Ерделі. Рік я викладала малювання дітям. В ті часи не дуже було, досить було тяжко з творчості якби прожити. Я пішла в інше русло, працюю двадцять років вже в логістичній компанії.
Повернулася до мистецтва Андріана Кушнір завдяки донечці, якій прививала любов до малювання для саморозвитку. Карантин та війна лише підсилили бажання творити щось прекрасне і в пані Андріанни.
Більше якби тематика квіти, тому що для мене квіти – це краса і любов, спокій. У мене як такий посил, що внутрішній спокій для нас це дає квітка.
Марія прийшла і підтримати маму, і водночас подала на виставку кілька своїх робіт.
Мені подобається, що вона, що їй це подобається, що вона е, так, е, що їй добре в роботі.
А розкажи трошки про свої роботи, що ти малюєш?
Ну, всяке мені подобається просто е, малювати трохи, як успокаює, можна сказати. На них відображено там квіти, там е, космос, захід якийсь.
Захопленню з дитинства більше уваги почала приділяти з дві тисячі сімнадцятого року Рімма Конер.
Я лікар-онколог, це мій основний життєвий шлях, але мистецтво – це для мене свого роду, це є самовираження, вираження своїх думок, почуттів. І не тільки моїх, я думаю, деякі картини висловлюють і думки та почуття нашого народу.
Для виставки підібрала роботи із серії «Ідентичність».
Присвячена переважно красі жіночого тіла, а також моменти війни.
Малювала у вихідні та вечорами, аби долати рутину офісної роботи. Це про Тетяну Мигалко.
Для того, щоб надихати інших, так само відкривати себе.
А згодом вона кардинально змінила життя. Нині художниця в стилі абстрактного експресіонізму.
Продиктовано соціальними мірками, що потрібно закінчити університет, знайти стабільну роботу і <clears throat> так продовжувати жити. І я вирішила в один момент сказати стоп, <laughs> змінити це для того, щоб робити те, що дійсно приносить мені задоволення.
Емоцію в абстрактній формі Тетяна виражає переважно в чорному та золотистому кольорах.
Чорний – це про внутрішню глибину, тоді, коли ми закриваємо очі і бачимо перед собою просто чорний простір, коли ми можемо відчути себе, заглушити шум, який навколо нас, і просто відчути. Перша картина, вона є така чорна, вона називається «Глибина». А золото – це у мене про якраз таки внутрішнє сяйво, внутрішній прояв.
Подумати, що тобі зараз найбільше подобається, і додати до цього теплий спогад дитинства. Це формула повернення до мистецтва лікаря-косметолога, дерматолога Ксенії Недолуженко.
З дитинства малювала, мій дідик був викладачем в ПДЮНі, і потім якось це перейшло в медичну діяльність. Почала малювати близько трьох років тому. Для мене це, по-перше, проживання складних емоцій. Якщо, по-друге, це певний вид медитації.
Роботи Ксенії про внутрішні переживання. Одна з картин, приміром, «Повітряна тривога».
Вона була створена в той час, коли в мене в будинку не було світла. І щоб покращити собі настрій, для того, щоб пережити цей блекаут, я малювала при свічках і передавала якби ту емоцію, яка була. Є картина, вона називається «Мир», вона була одна із перших створеної в перші дні війни. Вона, напевно, для того, щоб притягнути той мир на нашу землю і щоб подарувати надію кожному з нас.
Концепція проєкту – мотивувати й інших жінок до руху в напрямку своїх мрій. Адже вислів «ти можеш» здатен перетворитися в реальність, якщо дуже цього хотіти. Виставка ж триватиме до сімнадцятого травня.